Не забезпечимо, у нас навіть фахівців не буде стільки. Тому дуже є багато проблем. А самою основною такою проблемою, коли Ірина Васильівна піднімала, це от всіх наше незнання. Ми вчора проводили семінарну раду з нашими заступниками директорів інтернатів, тому що ми проводили атестацію навчальних закладів і побачили. Ось саме з того, що в нас нема правил внутрішнього трудового розпорядку, де в нас ніхто не знає, хто що має робити, і ми його не розглядали, і не, ми його, нам взяли, ми взяли типові навча-, типові правила внутрішнього, зняли шапку, повісили і навіть не читали далі, що воно є.
Це бюрократія. Ой, навчальний заклад.
Ми не розробили посадові інструкції, безпосередньо кожному дали, що він має виконувати відповідно до своїх посадових обов'язків, і нікого в нас їх не було. Взяли загальну е, посадову інструкцію вчитель і всім роздали. Дали класному керівникові, дали вчителю фізики, дали вчителю української мови, вчителю початкових класів, і всіх однакові получилися посадові обов'язки, хоча вони всі різні і різна є відповідальність за них. І так далі. Тобто ось ці незнання, ці графіки, кажуть, чому, як це вчителя немає обіда? Сьогодні вісімнадцять годин, ну я не перебивала вас, я сиділа тихенько.
Бо немає обіду.
І сьогодні вісімнадцять годин, давайте порахуємо, це три-чотири уроки в день. Заступник директора, по-перше, так повинен скласти, що всі чотири уроки підряд не повинен бути. І не має бути такої у нас там сімейних підрядів у школах, і працювати має керівництво, адміністрація на вчителя і на у-, на учня насамперед, дотримуючи санітарних норм. Друге, на вчителя йому також створити один хоча б урок з перерв-, перервою, щоб він міг відпочити після двох уроків і потім ще два уроки прочитати. Але ж деякі наші вчителі беруть двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять чотири уроки, і всі підряд вони відчитують, встигають. Перевірити якість, як вони працюють. Теж не працює адміністрація так, як потрібно. Наступне, є інші педагоги, є, е, гуртки, є все. Так, графік є, режим роботи, кожного іншого працівника затвердити, погодити, подати його посадові інструкції, і буде обідня перерва. І в навчальному закладі також можна створити для того, щоб вчитель пішов і пообідав, і сам де місце знай-, знайти, але просто треба бути, щоб зацікавлені самі керівники. На жаль, керівництво наших навчальних закладів, о, особливо в сільській місцевості, не працює на навчальний заклад, не працює як керівник по створенню умов для навчальних закладів, а від цього страждають усі, е, педагогічні працівники, інші працівники. Тому питань є дуже багато, але ж дуже багато питань, які не залежні від закону про освіту, якого би не прийняли, а залежні особисто від нас кожного. Як ми будемо працювати, як ми будемо самі знати нормативні документи, як ми будемо відстоювати. Що це значить якесь положення за сумлінну працю?
Так на то є профспілка, так на то є якийсь оргкомітет, який треба було узгодити, подивитися, він має бути відомий всім. Ми ж не просто собі десь нам зробили і е, підписали де-небудь. І тому треба бачити, на що я працюю. Я маю певні показники, не маю їх показників, чого я можу їх не відстояти. Що сьогодні вчителю захотіли, дали догану. Що це значить дали догану? Покажи, яку, який пункт посадової інструкції я порушив, який пункт правил внутрішнього трудового розпорядку я порушив, то я тоді можу заслужити. А якщо собі просто так кажу, то це також не можна. І такі ми інтереси також відстоїмо. А це в законі ні одного ми не припишемо. І це ми бачимо цю проблему. Щодо заробітної плати, от Олег Миколайович чітко сказав, зрозуміло, що ми не можемо до тарифної сітки приєднуватися. І от так от має бути і більше нічого. Я, наприклад, проти тих доплат. Має бути оцінена так, як потрібна плата. Сьогодні там доплату дадуть, завтра не дадуть, нема з місцевого бюджету. Вчитель знає, що він прийшов і він має бути забезпечений. Тому хотілося б, щоб вона чітко була визначена. І, ну, зрозуміло, за інші види робіт, це зрозуміло, це є доплата, але от до, просто доплачувати до окладу з місцевого бюджету, та не буде цього доплати. Що в місті Хмельницькому може частково бути, у населених пунктах, у районах це може і не бути. Тим більше зараз в наших територіальних громадах. У нас є проблемою територіальні громади в області, де, на жаль, можемо ми так втратити, що як планується десь в межах двадцяти відсотків навчальних закладів, так і може бути, що них вони не зможуть їх функціонувати. Бо їх вистачить їм заробітної плати, яку дають ось зараз по цих, по субвенції освітній до вересня місяця. З вересня місяця просто ні заробітної плати, ні комуналки не буде. Вся проблема.
Валентина Миколаївна, можна ще задати вам питання? От зараз.